Працюючи в Оксфордському університеті, я познайомився із паном Ісаєю Берліном, якому було 7 років, коли відбулася російська жовтнева революція. Мені теж було 7 років, коли відбулася китайська революція, і ми часто ділилися враженнями один з одним. 17 мільйонів людей було вбито, коли Японія напала на Китай. Ще мільйон було вбито, коли китайці вчинили затоплення на річці Хуанхе. 5 мільйонів, серед них двоє моїх братів, загинуло від страшного голоду. І, звісно, після китайської революції, в епоху терору і культурної революції, до 75 мільйонів людей, ймовірно, були вбиті від рук Мао Цзедуна. У такі жорстокі часи смерті, голоду, війни, революції, я ніколи не бачив, щоб мої батьки, моя мама і мій тато здригалися від страху. Їхня віра в Господа була непохитною. Тато часто казав мені слова, які вкрай були доречними тоді і залишаються доречними сьогодні. Бог більший за все. Господу можна довіряти у будь-якій ситуації. Вір у Бога і не бійся. Дорогі сестри і брати, я хотів би сказати вам, вас не забули. Нехай Господь буде з вами. Ми любимо вас і молимось за вас щодня.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.